Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Повномасштабна війна РФ проти України триває понад рік, і поки одні чиновники докладають зусиль до пришвидшення перемоги, інші вражають не просто бездіяльністю, а й тотальною шкодою країні, що у воєнний час відчувається з особливою гостротою. Так, почесне місце серед так званих внутрішніх ворогів країни можна віддати колишньому нардепу Онищенко. У березні 23-го екс-чиновник, який перебуває під санкціями штатів і фігурує в корупційному розслідуванні в Україні, перебував на французькому гірськолижному курорті Куршевель. Про це йдеться в розслідуванні УП. Онищенка на курорті помітили 8 березня в ресторації «Ле Кап Хорн» на одній з куршевельських вершин. І справді, чому б не відпочивати на престижному курорті, коли у рідній країні йде війна, а самого посадовця підозрюють у багатьох незаконних схемах? Питання риторичне. Та це не єдині погрішності в біографії колишнього регіонала. У 16-му Національне антикорупційне бюро оголосило йому підозру в завданні збитків держпідприємству «Укргазвидобування» на понад 1,6 мільярда гривень через продаж газу за заниженими цінами. Того ж року Верховна Рада зняла з Онищенка імунітет, а суд пізніше арештував його майно, та депутат устиг виїхати за кордон. Спершу він перебував у Німеччині, де під вартою чекав на екстрадицію в Україну. Німецькі правоохоронці у листопаді затримали колишнього нардепа. А за процедурою далі німецький суд мав винести рішення стосовно його подальшої екстрадиції в Україну, про що у запиті просили українські правоохоронці. Також суд мав визначити Онищенко запобіжний захід на період розгляду цього питання. Та зрештою німецький суд відмовив у екстрадиції, пославшись на те, що у цьому разі не буде дотримано мінімальних стандартів міжнародного права щодо умов утримання в тюрмах. На цьому Онищенко не зупинився, проте, схоже, зрозумів, що потрібно шукати собі прихисток у іншій державі. Так, після того, як у січні 21-го штати внесли Онищенка до санкційного списку за участю Росмережі втручання у вибори президента штатів, стало відомо, що Онищенко набув громадянства Росії. А уже наприкінці травня 22-го рішення про надання Онищенко громадянства було прийнято на засіданні уряду Північної Македонії. Воно було ухвалено без обговорень за відсутності самого екс-депутата. У протоколі засідання уряду, який був опублікований пізніше, зазначено, що громадянство Онищенко було надане з урахуванням позитивного висновку агентства у справах молоді та спорту Північної Македонії. Окрім агентства, висновок щодо Онищенка надали ще три інстанції: Федерація кінного спорту, Олімпійський комітет Північної Македонії та Агентство національної безпеки. Останнє, як випливає з документів, готувало висновок понад рік. Онищенко подумав у документи ще у 20-му і не знайшло нічого в біографії колишнього депутата, що могло завадити йому отримати північно-македонське громадянство. Ініціатива надання громадянства Онищенко уходила від Федерації кінного спорту, підтвердив її президент Рісто Йосифовський. У її висновку йдеться, що чоловік буде підтримувати розвиток кінного спорту, має досвід роботи тренером і представлятиме нашу країну на провідних міжнародних спортивних заходах. Через 5 місяців після отримання громадянства Північної Македонії Онищенко вже виступав під прапором Північної Македонії на змаганнях з кінних стрибків у французькому Сан-Тропе. У Інстаграм він виклав фото із знаменитостями від іспанського тенісиста Рафаеля Надаля до акторок Єви Лонгорії та Перес Хілтон. Крім цього, єдине, що підтримує Онищенко зараз, як ми бачимо, це іноземний туризм, активно відвідуючи курорти. Проте така зухвалість екс-нардепа не має бути незаміченою.
Онищенко корупціонер, який роками ухиляється від справедливого покарання. Більше того, робить усе відкрито та активно їздить світом. Кожен такий чиновник має відбути покарання та компенсувати державі збитки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.